В ефірі випуск новин про небуденні події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас! Сьогодні, двадцять дев'яте липня, цей день пов'язаний з іменами таких знаних представників України, як визначний український громадський та церковний діяч, митрополит, предстоятель Української греко-католицької церкви Андрій Шептицький та український, російський, німецький і французький актор, уродженець Полтави Григорій Хмара. Українці відзначили День хрещення Київської Руси України та День рівноапостольного князя Володимира, з дня упокоєння якого цьогоріч виповнюється тисяча років. Традиційно найурочистіші богослужіння відбулися у Києві у двох місцях – Володимирському соборі, Молебень та на Володимирській гірці, куди прихожани щороку здійснюють хресний хід після служби в соборі. Президент України Петро Порошенко разом із дружиною Мариною відвідали святкову літургію у Свято-Володимирському патріаршому кафедральному соборі. Службу відправив святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Пізніше президент взяв участь в урочистому засіданні Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій «Закон і благодать землі української».
У Житомирі божественні літургії проходили за правилами і були не менш святковими, попри те, що чимале представництво громади безпосередньо поїхало до столиці на головну службу за участі святійшого патріарха Київської всієї Руси України Філарета. Для чого ми згадуємо всі ці події? Найперше для того, щоби нагадати самим собі та всім правдиву нашу історію, а нагадавши, зробити з неї корисні висновки та навчитися, як досягати доброго, уникати злого, наголошували священики у своїх проповідях до вірян.
Це як духовний батько наш, тому що він хрестив нашу Русь. І бачимо, що одна людина може вона послужити для блага багатьох людей. От як і є тиран якийсь, який може багатьох людей знищити, гнобити, війни робити. Так одна людина може навернути цілий народ до Бога.
На жаль, досі є ті, хто бажають привласнити нашу історію через приниження наше, звеличитися, обкрадаючи нас, збагатитися.
Для нас он украинец, мы преклоняемся, мы рады, хоть я сама россиянка, но я рада, что я живу в Украине, что мои дети тут родились, выросли. И я только желаю мира.
Усю неправду нам належить викривати не лише для власного добра, але й для користі тих, хто сам себе та інших обманює, привласнюючи йому неналежне.
Серед усіх реформ, здійснених Володимиром, звісно, найважливішою була релігійна. Спочатку князь намагався реформувати язичництво, але з того нічого не вийшло. Тому Володимир у дев'ятсот вісімдесят восьмому році прийняв християнство в Візантії та запровадив його як державну релігію на Русі. Християнство стало потужним поштовхом для розвитку освіти й культури. Цивілізаційні наслідки цієї події справили величезний вплив на всю подальшу історію східнослов'янських країн.
Ну, по-перше, це хреститель нашої України, і, <laughs> ну, як колись казали, всієї Русі. Він зробив так, щоб ми стали християнами. І для мене це дуже велике свято.
Традиційно в цей день у всіх українських храмах пройшли урочисті літургії. Хресний хід, благословення та молитви в день хрещення Київської Русі показали справжнє значення української державності, її єдність і роль у світовій історії та культури.
В приватних сільгосппідприємствах області у розпалі жнива. Станом на сьогодні вже обмолочено ранні зернові і зернобобові культури на площі сто тисяч гектарів, що становить п'ятдесят п'ять відсотків до плану. Середня врожайність становить тридцять чотири цілих п'ять десятих центнерів з гектара. Докладніше про хід жнив в області розповість Володимир Шолдрук.
Через високий температурний режим цьогорічні жнива в області розпочалися за два тижні раніше. Під зерновими у всіх категоріях господарств триста сорок два і шість десятих тисяч гектарів, що на дві з половиною тисячі більше, ніж у минулому році. Зараз йде обмолот ранніх зернових і зернобобових культур, під якими сто вісімдесят три і чотири десятих тисячі гектарів. Вже більше двох тижнів жнивують господарства всіх форм власності. Обмолочуються площі під озимим і ярим ячменем, озимою пшеницею, ріпаком, житом, вівсом. Яру пшеницю вже зібрано на чотирьох відсотках площ при плані дванадцять і дві десятих тисячі гектарів. Станом на сьогодні в області скошено і зібрано ранні зернові та зернобобові на площі сто тисяч гектарів, що становить п'ятдесят п'ять відсотків до прогнозу. Вже намолочено триста сорок сім тисяч тонн зерна. Середня врожайність ранніх зернових тридцять чотири і п'ять десятих центнерів зерна із кожного гектара, а цей показник на шість центнерів більше, ніж у минулому році. Хорошу врожайність показує озимий ячмінь, який намолочують в середньому по сорок два центнери зерна на круг. Ярий ячмінь дає по тридцять шість центнерів зерна, озима пшениця по тридцять дев'ять центнерів, ріпак по двадцять чотири і сім десятих центнерів зерна із кожного гектара. Високими темпами жнивують господарства Попільнянського району, де на сьогодні вже обмолочено шістдесят три відсотки площ, у Ружинському районі шістдесят один відсоток, у Житомирському районі п'ятдесят два відсотки, Новоград-Волинському районі сорок дев'ять відсотків і в Черняхівському сорок шість відсотків площ.
Обмолот всіх культур триває зранку до пізнього вечора, поки, як кажуть у народі, не впаде роса. І в середньому за день обмолочується до п'ятнадцяти тисяч гектарів. Сьогодні на жнивах працює шістсот дев'ятнадцять зернозбиральних комбайнів, з яких дев'яносто три на договірних умовах. Навантаження на один комбайн при обмолоті ранніх зернових становить сто сорок сім гектарів. По урожайності на сьогодні першість у Попільнянському районі, де в середньому із кожного гектара збирають по п'ятдесят три і шість десятих центнерів зерна, у Ружинському по п'ятдесят одному і шість десятих центнерів, в Андрушівському по сорок шість і три десятих центнерів, Чуднівському по сорок дев'ять і сім десятих центнерів і в Новоград-Волинському по сорок центнерів зерна на круг. Обмолот ранніх зернових і зернобобових культур в області планують завершити за півтора-два тижні.
Тим часом, аби не допустити нищення результатів праці аграріїв, рятувальники Житомирщини активно проводять профілактичну роботу щодо запобігання пожеж. Нещодавно фахівці Де Ес Ен Ес виїхали до Радомишльського району для здійснення рейдової перевірки забезпечення пожежної безпеки місць збирання, зберігання і переробки продукції врожаю. Що ж виявила перевірка, дивіться далі.
Під час перевірки П П «Чайківка» Радомишльського району фахівці Д С Н С позитивно оцінили роботу підприємства стосовно дотримання пожежної безпеки. Зокрема, з метою організації гасіння пожеж забезпечено чергування членів добровільних пожежних команд на пожежних автомобілях. Оглянувши зернотік, рятувальники дійшли висновку, що приміщення та територія навколо нього обладнані пожежними щитами та необхідними вогнегасниками. Технічне обслуговування останніх здійснено у поточному році згідно відповідних вимог. В той же час, перевіряючи, виявили окремі недоліки, які притаманні практично всім сільгосппідприємствам, а саме відсутність систем протипожежного захисту. Техніка, яка безпосередньо задіяна на жнивному полі, забезпечена всім необхідним. Адже керівництво розуміє, що невеликі затрати на пожежну безпеку допоможуть у разі чого запобігти значним втратам.
Приймаємо міри по пожежній безпеці, все, що в наших силах. Перезарядили перед самими жнивами вогнегасники повністю на всій техніці. Дежурить бочка з водою, все оборюються поля. На кожному комбайні, на кожній машині іскрогасники стоять на вихлопних трубах, хлопушки, щоб збивати огонь землі, також вогнегасники. Ну, все, хлопці пройшли інструктаж повністю.
На час збиральних робіт на полі постійно чергує добровільна пожежна команда на пристосованій для цього техніці. Фахівці Д С Н С також відмітили, що працівники, задіяні на роботах по збиранню та зберіганню продукції врожаю, вміють користуватися первинними засобами пожежогасіння.
А для закріплення існуючих знань вогнеборці провели з працівниками підприємства додаткові протипожежні інструктажі. Рятувальники наголошують, що небезпека виникнення пожеж під час збирання зернових визначається технічними та технологічними причинами. Отож, відповідальність до зернозбиральної кампанії – запорука того, аби праця, яка вкладалася тривалий час, не повинна перетворитися на попіл.
І ще про вагомі події у нашому краї. На Житомирському полігоні відбулася акція «Слава героям», яку ініціювали члени громадської ради при облдержадміністрації для військовослужбовців з різних регіонів України, котрі нині перед відправленням в зону АТО проходять навчання. Організатори акції передали воїнам книги та періодичні видання, які приносили небайдужі житомиряни, а також для того, аби підняти настрій і моральний дух воїнів. Для них організували концерт з патріотичними піснями. До вісімнадцятого серпня від послуг водозабезпечення відключатимуть тих абонентів, які не сплачували за отримані послуги впродовж трьох місяців. До таких радикальних дій спонукає критична фінансово-економічна ситуація, у якій знаходиться Житомирводоканал, заявляє прес-служба підприємства. Відключення може відбуватися двома шляхами – обрізання труби та встановлення запірного пристрою. Аби знову підключитися до водопостачання, необхідно буде цю процедуру оплатити. Співробітники управління Служби безпеки України в Житомирській області у відділенні поштового зв'язку вилучили у мешканця Бердичева антикварні монети та предмети старовини. Зловмисник з приховуванням від митного контролю намагався поштою надіслати їх колекціонерові до С Ш А. Правопорушник купував на українських інтернет-аукціонах антикваріат, після чого надсилав цінності закордонним покупцям рекомендованими посилками. Серед вилученого понад три десятки монет і банкнот Російської імперії вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття та часів ес ер ес ер, а також старовинні елементи військової форми. Розпочато кримінальне провадження, в рамках якого Кримінального кодексу України триває досудове розслідування. І наостанок цитата цього завершального липневого тижня. «Легше жити, як прийнято, ніж жити розумно» – Михайло Грушевський. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось!